Минуло вже 40 років, як загальноосвітня школа номер 10 вперше відкрила свої двері для коростенських дітей. Тепер вона носить горду назву «Міський колегіум». Він не губиться серед інших закладів і має свій характер та славу. З нагоди дня народження колегіуму давайте познайомимось ближче. Чим знаменита ваша школа?
Ну, всім, але саме більше спорт.
Мабуть, головна гордість цього закладу – його спортсмени. Протягом 10 років навчальний заклад є постійним лідером у всіх видах спортивних змагань.
Наша школа дуже добре розвинута в спорті. Багато спортивних досягнень, наприклад, у баскетболі, волейболі та футболі.
Вже декілька років поспіль футболісти колегіуму проходять до всеукраїнського туру шкіряного м'яча, лишаючи позаду місцевих, обласних та зональних противників. У 2013 році команда колегіуму навіть увійшла до десятки кращих команд України.
Вчителі також дуже приємні та дотримуються порядку в школі і дуже гарно нас вчать.
І Леонід Степанович, наш директор, теж дуже добрий.
У педагогічному колективі колегіуму є відмінники народної освіти, лауреати всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» та переможці міського рейтингу «Гордість міста». А також вони відомі як екстремальні туристи. Кожну круглу дату педагоги знаменують туристичною мандрівкою. Цього разу підкоряли Говерлу. Є у колегіуму і інтелектуальний потенціал. Учні неодноразово ставали переможцями наукових олімпіад різних рівнів, ставали гордістю міста, якраз у номінації «Наукова надія міста».
Наша школа, я вважаю, що вона особлива, і тут випускаються найкращі ученики, медалісти.
Учні колегіуму активні та ініціативні. Вони приділяють велику увагу культмасовому сектору. Діляться, що у школі їм весело та цікаво.
Наша школа взагалі завжди разом. Ми завжди перемагаємо. Ми не сваримося.
Головне досягнення цього навчального закладу за останній рік – це зміна статусу. У 2014-му загальноосвітня школа номер 10 перетворилась на колегіум.
Ви можете запитати, а що змінилося? Вивіска? Мабуть, ні. Насамперед змінилися думки в головах дітей, вчителів, батьків. Вони по-іншому тепер ставляться до учнів, до навчання, батьки до навчання і виховання своїх дітей. Вчителі також більш серйозніше ставляться до своїх педагогічних обов'язків. Це, мабуть, найголовніше досягнення ось останнього року.
До цього навчальний заклад йшов 40 років. Багато це чи мало? Для школи, напевно, не дуже. На ювілей до рідних стін прийшли перші випускники, для яких останній дзвоник лунав не так давно.
В 1974 году открылась эта школа, и мы с Ритой и с другими одноклассниками пришли сюда.
Это было большое событие — открытие школы в этом районе.
Ну, вы знаете, это был как бы подарок от той жизни, от того мира, от государства. Открывалось принципиально новое заведение. Понимаете, здесь даже полы были из линолеума, стулья были деревянные, полумягкие, учителя новые, директор новый, новые подходы к обучению. То есть мы воспринимали это как путевка в дальнейшую жизнь, в дальнейшую карьеру. Так оно и получилось.
Я хотіла побажати сьогодні, в день народження нашої рідної школи, всім вчителям, всім учням, які навчались в цих рідних стінах, здоров'я, щастя, удачі і, звичайно, всім нам миру.
Я вон там жил напротив Мельника 14, да, здесь был пустырь, я видел, как здесь строилась школа, как вырывали котлован, как делали большие, так сказать, такие бугры земли вырывали. И мы там детьми по этим всем насыпям гуляли и находили огромное количество там патронов, даже ржавые пулеметные ленты. То есть это факт того, что здесь проходили именно бои по защите нашего города во время войны.
Учиться было приятно, много друзей. Вот пришла со всеми повидаться. И всяких много воспоминаний о всяких конкурсах, о всяких праздниках, и с одноклассниками повидаться. Сейчас каникулы, так что мы пришли все встретиться и увидеться. Это отличная возможность для всех повидаться.
Я был активным учеником, принимал активное участие во всех мероприятиях. Помню, тогда были <clears throat> колхозы у нас, в колхозы ездили, то я принимал тоже активное участие в колхозах, учителя меня хвалили. По поводу школы у меня очень-очень теплое воспоминание.
Мы не то что были сильнейшими по математике в городе, мы были сильнейшими в области. Мои одноклассники ездили на республиканские олимпиады по математике. Поэтому ну, по спортивным соревнованиям мы тоже никогда не пасли задних. И зная о том, что сейчас по футболу школа номер 10 на первом месте, ну, я даже своему сыну сказал, они как-то проиграли, они заняли второе место, ну, гимназия міська, четвертая школа, заняли второе место, но я сыну уже так и сказал: ну, сынок, ну, извини, я ж не буду против своей родной школы уже болеть.
Спеціально з нагоди ювілею до Коростеня приїхав почесний громадянин міста Юрій Семенович Туряниця, який останні роки живе в Закарпатті. Як виявилось, з цим великим педагогом, окрім міської гімназії, пов'язаний ще один навчальний заклад.
Це був, значить, 75-й, 6-й, 7-й рік, от, до 80-го року. Я був заступником з навчально-виховної роботи, коригував, значить, старші класи. Я запам'ятав, ну, багато цікавих заходів. Ми проводили вечори, конкурси. Взагалі-то цікаво. Багато учнів от тих років 70-х сьогодні я зустрівся і розповідають, згадують, що в школі дійсно було, значить, цікаво.
Урочисте святкування з ювілею відбулось у міському будинку культури. Зі сцени було оголошено, що за 40 років школа випустила 3112 учнів, з них 132 медалісти. Серед випускників відомі педагоги, вчені, військовослужбовці, бізнесмени, які з вдячністю згадують свої шкільні роки та колишніх наставників.
Я сам 10-ту школу закінчив в 90-му році, з 9 класу пішов далі навчатись. Виріс біля цієї школи, кожного ранку вставав, дивився у вікно на цю школу. І зараз мені приємно, що вона живе, що вона процвітає, що вона стала колегіумом і що вона залишається одним із провідних учбових закладів цього місця. Я хотів би сьогодні передати подарунок для школи і Наше підприємство, як шеф, ми допоможемо матеріалами при проведенні ремонту школи.
Знаете, сегодня я подготовил так называемый подарок, всего лишь сертификат на 5000. А вот будучи здесь, я начинаю вспоминать своих дорогих, любимых учителей, учителя математики Екатерину Адамовну, которая говорила, действительно, ноль сам по себе, ну, ничего не значит. Но если к нулю добавить, ну, если к 5000 добавить ноль, то можно сразу в 10 раз больше сделать. Поэтому я уже сейчас для себя лично, ну, для вас всех заявляю, что мы дарим сертификат на 50 тысяч гривен.
Слова привітання звучали також від начальника відділу освіти Алли Краснокутської, представників ради директорів шкіл міста та міського голови, які також вручили керівництву колегіуму коштовні сертифікати, адже на дні народження, як відомо, без подарунків ходити не заведено.
За моєї пам'яті як коростенця, я пам'ятаю особисто, коли запрацювала 10-та школа, для нас це була така якась новація, щось нове, цікаве, сучасне, колективи, представники Черемушок, якраз відбудований такий район великий, переповнені школи, 10-та школа появилася, вона так формувалася, як всі нові, може, важкувато, але потім набрала обертів. І на сьогодні, особливо останні роки, просто фору дає всім школам нашого міста.
Завітав на ювілей і народний депутат Володимир Арешонков, доля якого, як виявилось, також пов'язана із загальноосвітньою школою номер 10.
Це 74 рік, коли школа створювалась. Ми тоді дев'ятикласники сьомої школи, але ті, хто проживав в мікрорайоні Черемушки, і нас запрошує керівництво міста, тоді була Живєтєва, завідуюча міськво Лідія Григорівна, і каже, що, шановні хлопці і дівчата, буде в 75-му році перший випуск нової новоствореної школи, треба, щоб ви перейшли, бо треба зробити 10-й випускний клас, і ми вас просимо. Хтось зміг це розірвати, я не зміг, але мої друзі, частина перейшли в 10-ту школу, і це був перший випуск 75-го року.
За 40 років свого існування 10-та школа для багатьох коростенців стала рідною та дорогою. Вона вже увійшла в історію як одна з передових і у спорті, і у навчанні. Тож бажаємо колегіуму подальшого розвитку та процвітання.
Мы видим грусть у вас в глазах, быстро время на часах вперед умчалось. Стрелки быстрее все бегут, и лишь несколько минут у нас осталось.
Все время тает на глазах, гаснут звезды в небесах, тускнеют свечи, и остается нам опять с нетерпением ожидать ближайшей нашей встречи. Песни отзвучат и прощальный взгляд подарит глаза печально улыбнуться. Кончится глава, прозвучат слова, мы уходим, чтобы к вам опять вернуться. Песни отзвучат и прощальный взгляд подарит глаза печально улыбнуться. Кончится глава, прозвучат слова, мы уходим, чтобы к вам опять вернуться.